Добрий день, малята! Сьогодні я прочитаю вам вірші про літо. Вірш Тараса Шевченка "Сонце гріє". Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Ліна Костенко "Сунички". Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками то по одній, то по дві. Ой, сестриченько, яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Марія Чепурна. Прикмети літа. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Літочку, зацвіти. Літочку, літочку, зацвіти, солоденьких ягодок уроди, умивай їх росами рано-рано, поки небо зорями іще вбрано. Зігрівай їх сонечком тепло, ясно, поливай їх дощиком рясно-рясно. Будуть, як намистечко у траві, красуватись ягідки лісові. Галина Демченко. Червень. Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні. Анатолій Костецький. Справи літа. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя.
Та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Дітки, вам сподобались віршики? Бажаю вам теплого і яскравого літа. До нових зустрічей!